Ну, покажіть мені докази.
Як вам? Йдемо до службового автомобіля з відеореєстратором.
Я не буду, я не буду нікуди йти.
Чому?
Ну, бо я не хочу.
Ви бачите?
Ну що бачите?
Є відео, я вам приніс, це я...
Де відео? Покажіть мені відео.
Я вам показав відео.
Що ви показали? Ви показали, ви достали свого телефона, я відео не бачив ніякого.
Показав ваш транспортний засіб.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи зобов'язаний водій на вимогу співробітника поліції виходити з автомобіля, прямувати в службовий автомобіль для того, щоб ознайомитись з відеодоказами можливого адміністративного правопорушення.
Яка постанова, ребят? Що ти приніс?
Вам?
І сьогодні ми з'ясуємо, яким законом передбачено, що співробітник поліції має право надавати відеодокази на власному телефоні.
Що? Ні, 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 ти мені телефон можеш не показувати зразу.
Що, що кажете?
І саме головне, чи зможе водій відстояти свої права. Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам, водії, потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Ну, давай почнемо з твого посвідчення. Здробилко Дмитро Васильович, інспектор В Р П В В.
Перевіряйте Це з видеорегистратора службового транспортного засобу.
Це що таке? Це. Ви не маєте права використовувати власні телефони.
Власне, де таке написано? Покажіть мені, будь ласка.
Я вам должен показувати.
Я вам показую факт.
Ви, ви маєте, ви маєте знати законодавство.
Показую вам факт. Факт вам показую. Ваші дані транспортні засоби.
І я вам ще раз кажу, ваш, ви свій власний телефон не маєте права використовувати в службових обов'язках.
Придивіть.
Є таке прописано?
Покажете мені, де так записано. Я вам...
Добре, давайте так, в правилах що прописано, що ви маєте, які, які технічні засоби ви маєте право використовувати?
Пане водій, ви дивитесь відео?
Ви чуєте, що я вам кажу? Добре, давайте подивимося.
Ви... Давайте, дивіться, будь ласка. Ви їдете. Так? Доїжджаючи до...
Не знаю, там не видно, хто це їде.
Їдете буде. Вже на пішоходу. Тим більше, тим більше ще дитячий...
Там даже, дивіться, даже якби це їхав я, дивіться, даже якби це їхав я, це по-перше.
Так.
По-друге, е- вони, коли, ну, збільшить, давай.
Зараз збільшу. Переживайте. Дану постанову можете бути оскаржити протягом десяти днів, це ваше право, розумієте?
Яка постанова, ребят? Що ти приніс?
Вам? Доказ.
Які, які, добре, я, е, на, добре, як можуть, як можуть надаватися докази, на чому?
Шановний, пред'явіть ваше посвідчення водія, реєстраційні документи. Що що?
Я докази не побачив.
Ну як не побачив? У вас там транспортний засіб, ви ж е, спочатку говорили, ви на пішоході, ви сказали, не пропустили.
Ну так, не побачив. Я докази не бачив.
Кажу, машини, вони не були на пішоході.
Поліцейський, які технічні засоби має право використовувати поліцейський?
Ви зараз для цього, ви казали, принесіть, принесіть.
У нас буде діалог чи у нас буде монолог?
Буде діалог.
Добре, давайте діалог. Які транспортні засоби має право використовувати поліцейський?
Я вам ще раз говорю, пред'явіть ваше посвідчення водія, реєстраційні Документ.
Я вам теж ще раз кажу, які...
Ну я задав вам перше питання. Пред'явіть, будь ласка, на законну вимогу працівника поліції, посвідчення водія.
Ваша, ваша вимога не є законною.
Пане водій, ще раз вам.
Я вас слухаю.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я вам ще раз кажу, я не відмовляюсь. Ваша законна не є вимога. Е, добре, добре, дивіться.
Не є, ви- не, не є законною моя вимога?
Е, дивіться, мене, от мене питання, які технічні засоби має право використовувати поліцейський?
Я вам ще раз кажу, посвідчення водія.
Ви мене чуєте чи ні?
Я ж вам сказав, з, з, з реєстратора службового автомобіля.
Ну, покажіть мені докази.
Як вам? Прийдемо до службового автомобіля з відеореєстратором.
Я не буду, я не буду нікуди йти.
Чому?
Ну, бо я не хочу.
Ну, бачите.
Ну, що бачите?
Чи зобов'язаний водій виходити на вимогу співробітника поліції з власного автомобіля, прямувати до службового авто для того, щоб там ознайомитись з доказами? Згідно правил дорожнього руху, згідно закону України про дорожній рух, такої норми, такої вимоги немає.
Показав відео.
Що ви показали? Ви показали, ви достали свого телефона, я відео не бачив ніякого.
Показав ваш транспортний засіб. Показав вам транспортний ваш засіб, як люди.
Ви дістали свій телефон особистий, ви не маєте права використовувати.
Чую спочатку, але що людина не переходить там.
А де вказано, що ви, співробітник поліції, маєте право використовувати власний телефон для фіксації адміністративних правопорушень, де вказано, що ви маєте право використовувати телефон під час розгляду справи? А ніде це не зазначено. Якщо в законах, нормативно-правових актах цього не зазначено, тоді співробітник поліції не має права використовувати власний телефон.
Вона не була на пішоходом. Я вам показав, що людина перебула через...
Та ну ми що, на базарі чи що?
Що, що кажете?
Ми що, на базарі чи що? Що ви мене перекрикуєте?
Я не перекрикую, я вас попер...
Ну то дослухайте до кінця. Добре, давайте отако будемо вести конструктивний діалог. Конструктивний діалог, хорошо?
Хорошо.
Таке можливо з вами? Ну, типу, нормальну бесіду провести.
Тільки покажіть, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, ваш транспортний засіб.
Е, почекайте, до, до того, як, якщо, якщо треба буде, ми до того дійдемо, я покажу, не, це не проблема, я не відмовляюсь. Е, пер, перше, е, перше, дивіться, водій, е, водій, е, дивіться, перше, е, е, законом України про Нацполіцію передбачено, які технічні засоби поліція має право на, на використання при несенні службі.
Як до вас звертатися, по-перше? Як як? Водій?
Є таке?
Є.
Є. Окей, можете назвати, які технічні засоби має, поліція має право використовувати?
Я вам маю давати відповідь, я ж в школі на уроці.
Ну так ви їх не використовуєте.
Я вам пред'явив вам, я вам пред'явив ваш факт порушення.
Ви нічого не пред'явили. Ні, ви нічого не пред'явили.
Пред'явив.
Ні.
Шановний, пред'явив.
Ви не пред'явили, ви, ви підійшли до мене, дістали свій особистий телефон.
Ваше посвідчення водія. Так. З відео скачане з службового транспорту.
Я не, я не знаю, що, що ви звідки скачували. Це ви з, з інтернету, возможно, скачали.
Ну, я вам повідомив.
Ну.
Там є факт.
Ви, може, скачали з інтернету це відео.
Дата, час, місце. Дата, факт, місце, час.
Я вам ще раз кажу, ви скачали це відео з інтернету, я не знаю.
Все є зафіксовано. Це ваша така суб'єктивна думка.
Ви... Це не собі димка, думка, думка, це факт.
Суб'єктивна ваша.
Закон передбачує, як ви повинні предоставити докази.
Факт є. Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи.
Ви знаєте, що таке фактичні дані і на чому вони предоставляються?
Фактичні дані є. Є відео, є дата, час, місце, все.
Так, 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 так.
Я вам прочитав, показав.
А де, а на чому вони мають знаходитись?
Що що?
На чому вони мають знаходитись?
На чому ви маєте?
А що, ви не знаєте, на чому вони мають знаходитися?
Відеореєстратор я вам скачав вам.
Відеореєстратор, будь ласка, несіть сюди ваш видеорегистратор, будемо дивитися. А, і якщо він знаходиться на балансі.
Що що?
Якщо він знаход...
Звісно, звісно, звісно.
Да, він знаходиться на балансі, будь ласка, несіть видеорегистратор, буду дивитися.
Є відповідні документи.
Будь ласка, несіть видеорегистратор, будемо дивитися.
Я вам показав відео факт вашого правопорушення.
Ви показали свій особистий телефон.
Я вам показував відео факт вашого правопорушення.
Ви показали свій особистий телефон.
Шановні, посвідчення водія, реєстраційні документи.
Ну що вам не зрозуміло? Ви показали свій особистий телефон. Що тут непонятного?
Пане водій, на пункт два один правил дорожнього руху ви маєте при собі мати посвідчення водія, реєстраційні документи на даний транспортний засіб. Пункт два, точніше, ви маєте пред'явити на вимогу закону працівника поліції дані документи. Під час зупинки даного транспортного засобу на законну вимогу працівника поліції ви мали включити аварійну світлову сигналізацію.
Да, згідні на всі, згідні на всі сто відсотків.
Те, що, що ви не зробили?
І дивіться, по-перше, я, по-перше, я припаркувався не на дорозі, а на парковці.
Це друге порушення. Яка різниця?
І не забуваємо про те, що згідно правил дорожнього руху, якщо співробітник поліції вас зупиняє, зупиняємось, не порушуючи правил дорожнього руху.
Ну, я на парковці стою.
Яка це парковка? Покажіть мені знак парковочний.
Ну, в смислі, це, це, це...
Покажіть мені, що є знак парковки.
Ну, це карман.
Карман, парковка, дорога.
Це карман.
Ну, карман чи парковка?
Е, дивіться.
Чи дорога?
Дивіться.
Пане водій, ви будете пред'являти посвідчення водія реєстраційні?
Дивіться, я вам тако скажу. Дивіться, вот, є.
Не будете? Ви відмовляєтесь?
Бачили? Є. Я не відмовляюсь.
Ви пред'явили.
Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь.
Відмовляєтесь? Ви до повного ознайомлення, будь ласка.
Ні, не відмовляюсь. На законну підставу пред'явлю.
Я вас закону
Це ваша, ваша вимога незаконна, ви не надали доказів.
порушення правил дорожнього руху. Що що? Я вам надав, я вам надав.
Ви не надали, ви не надали доказів мого правопорушення.
І так, з'ясуємо, чи має право співробітник поліції використовувати під час несення служби власний телефон. Відповідь можемо отримати, коли почитаємо наказ номер десять двадцять шість Міністерства внутрішніх справ. Тут зазначений чіткий перелік технічних засобів, якими співробітники поліції фіксують адміністративні правопорушення. І так, основні моменти. Посилання на наказ буде в описі. Які прилади тут зазначені? Відеореєстратор – пристрій, призначений для запису, зберігання та відтворення відеоінформації. Портативний відеореєстратор – це мова йде у нас про бодікамеру співробітника поліції.
Ви маєте право керувати даним транспортним засобом.
Якщо ви, дивіться, те, чим ви користуєтесь технічними засобами при несенні службі, у вас мають бути з собою папери на те, що вони знаходяться.
Покажіть мені.
Вони мають бути в наявності і на вимогу ви маєте їх показати.
Портативний відеореєстратор та карта пам'яті обліковуються з наданням відповідного інвентарного та номенклатурного номерів. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків, а відеозйомка ведеться безперервно. Стосовно відеореєстратора, який встановлюється в службовому автомобілі, третій параграф.
Відеореєстратор може бути встановлений усередині салону службового транспортного засобу. Включення відеореєстратора здійснюється з моменту початку виконання службових обов'язків.
Вони є? Ну покажіть, що у вас телефон, ваш телефон знаходиться на балансі.
Чому ви. Можливо, вони в кабінеті знаходяться на службовому автомобілі.
Добре, предоставте.
Пред'явіть, будь ласка.
Пред'явіть, ну пред'явіть.
Зараз можемо.
А що забороняється співробітнику поліції? Читаємо сьомий параграф. Під час виконання своїх повноважень поліцейським забороняється самовільне видалення відеозаписів, примусове виключення відеореєстраторів, у тому числі на вимогу сторонніх осіб. І саме головне, такий цікавий момент – копіювання, передання інформації з відповідних носіїв стороннім особам. А як згідно чинного наказу передається відеоінформація на інший пристрій? Тут є відповідь, восьмий параграф. Вивантаження відеозаписів з карт пам'яті, портативних відеореєстраторів на сервер, зберігання відеозаписів здійснюється шляхом приєднання карти пам'яті до спеціального обладнання. Тобто, по факту, з відеореєстратора він не має права передавати відеоінформацію на власний телефон. Дозвіл на копіювання та видачу відеозаписів надається відповідальній особі виключно за рішенням керівника цього органу підрозділу поліції. Ось що зазначено в наказі десять двадцять шість. Друзі водії, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм-магазин, де ви можете придбати усю необхідну літературу.
Покажіть на, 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 на технічному засобі, який є на балансі патрульної поліції.
Я вам показав. Я вам показав.
Що ви показали? Ви показали свій, ви, ви, ви показали свій особистий телефон, правильно?
Можливо, він не особистий. Можливо, він не особистий.
Ні, відносно... Можливо? А, а може...
Ви згідні з правопорушенням, шановний?
А мо... Що?
Згідні з правопорушенням?
Я... Я взагалі правопорушення не бачив.
Не бачили?
Ні, ви не предоставили доказів.
Скажіть, будь ласка, ви аварійку включили?
Конечно. Ви не предоставили доказів.
Що, що?
Ви не, ви не предоставили доказів.
Ви не показали ваше посвідчення водія.
Ну, бо ваша законна не є на даний час.
Шановний.
Дивіться, на даний час ваша вимога незаконна. Як тільки вона буде...
Зараз я, зараз я попробую зняти відеореєстратор.
Як тільки...
Видеорегистратор вам підходить відео?
Е, якщо він стоїть на балансі патрульної поліції, то да.
Стоїть на балансі. Зараз зачекайте, зачекайте.
Але я. Але почекайте, будь ласка, е. Чуєш, ні? О! Е, дивіться, диві, дивіться, я.
Чесно, не буду. Е, у нас прийшов виклик.
Я.
Я маю почекати виклик.
Добре, дивіться, я одне, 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 будь ласка, скажу.
Шановний, чесно, ну.
Секундочку, секундочку. Е, згідно правил дорожнього руху вісімнадцять пункт один, Ем, транспортний засіб, що їхав перед тим пішохідним переходом.
Перед вами?
Що?
Перед вами?
Ні, на тому відео, що ви показували на своєму телефоні, транспортний засіб, що їхав там, е, він їхав з.
А. Так, так.
Ем, він, скажімо так, ви кажете, на- має надати перевагу, перевагу пішоходам транспортний засіб.
Перевагу пішов, так.
Да, но є- вони, по- дивіться, по-перше, вони не вийшли на пішохідний перехід.
Який знаходиться на пішохідному переході. Ну, вони, ну, ми мож- могли б з вами спорити тут, а, чесно, дуже довго.
Е, По-друге, згідно правил. Дивіться, згідно, згідно пункту вісім один, е, е, що, що, той водій своїми діями не створили ні перешкоди, ні небезпеки для пішохода.
І далі співробітник поліції зазначає, що у нас є виклик і нам необхідно їхати. До цього часу він так активно стверджував, що водій порушив правила дорожнього руху, начебто прийшов виклик, окей, їдьте, водій, далі. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, робимо репост і свою думку завжди лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.